Загальна обстановка на кордоні залишається напруженою і має тенденції до погіршення. Безпосередньо різко збільшилась кількість погроз з боку сепаратистів на адресу прикордонників. Є факти, сепаратисти, розуміючи загрозу, не здійснюють безпосередньо напади на прикордонні підрозділи, однак намагаються блокувати дороги, які ведуть до пунктів пропуску, намагаються вичисляти маршрути пересування прикордонних нарядів. Командири підрозділів постійно отримують загрози від сепаратистів щодо застосування сили як до безпосередньо військовослужбовців, так і до прикордонних підрозділів в цілому. Сепаратисти вимагають, щоб прикордонники склали зброю, одягнули георгіївські стрічки, перейшли на сторону сепаратистів і так далі і тому подібне. Кількість цих погроз збільшується, вони всі фіксуються. На даний момент фактів того, що прикордонники йдуть на поводу сепаратистів, немає.